Доброго ранку, діти! До нас хтось завітав. Подивіться, це грайлик. Доброго ранку, грайлик. Що він нам приніс? Так це ж пір'ячко. Грайлику, де ти його знайшов? Він каже, що на прогулянці, але він не знає, з якої пташки це пір'ячко. А давайте ми йому допоможемо. Подивіться, дітки, і скажіть, якого воно кольору? Корічневого. А й у якої пташки пір'ячко коричневого кольору? Так, у горобчика. Молодці! Дітки, а ви на прогулянці бачили пташок? А кого саме ви бачили?
Так, ворон, синичок, горобчиків, голубів. Погляньте на малюнки. Ці птахи такі різні, але якщо добре подивитись, то в них є дещо спільне. Ви у мене спостережливі малята. Здогадаєтесь? Так, у всіх є голова, у всіх є крила, у всіх є хвостики, у всіх є лапки. А чого ви ще не помітили? Будьте уважними і ще раз придивіться. Так, у всіх є дзьобики. Ми сьогодні пригадали багатьох гостей, хто прилетів до нас. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Давайте повторимо усі разом. Птахи. Узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, і їм треба допомагати. Подивіться на малюнок і послухайте, я прочитаю вам віршик, який називається «Годівниця». По селу мете сніжниця, розгулялася зима. А у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, малята, що у нас є для пташок? Так, годівниця. Якщо насиплемо у годівницю зерняток, то що будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Так, зернятком. Дітки, птахам узимку холодно, і тому погляньте, вони настовбучились.
А ось ці птахи кружляють. Що роблять птахи? Кружляють.
Діти, ви дуже сподобались грайлику та допомогли йому. Скажіть, а що ви сьогодні узнали? Так, що треба за пташками доглядати, робити годівнички та годувати їх. І пташки будуть вам дуже-дуже вдячні. Малята, ви дуже уважні та великі трудівники. Молодці! До побачення!